Звідси я бачу вже хребет, за яким там якраз у кадр там Черазо. От той хребет, який веде до моря Ближнє. Дальній теж веде, але він набагато подалі. І тут я бачу, знаєте, мені дуже цікаво, щоб ви побачили, я сам бачу, дивуюся, молодий оливковий сад. Може, оливкова роща, знову я плутаюся, ніяк не з'ясую для себе, сад чи роща. От. Далі тільки гори. Далі тільки гори. От цим садом. Молоденький. Хоча тут поле ще, е, яке, мабуть, з чимось буде засаджуватися, або виноградом, або продовжиться оливковий сад. От. І гори за ним з усіх боків. І тут гори, неймовірні, прекрасні гори. От. Да, погода трошки не так, щоб видимість була більш цікавою. Але що, що гарно і цікаво, що з цього місця дуже відкривається долина Санта-Барбари. От справа тут Санта-Барбара, а, а, а на дальньому плані море. Погода не та, щоб бачити, на жаль, от море. Але воно чаша така відкривається тут. Я прийду, коли сонце буде, і засніму, щоб вам показати, яка тут краса. А от вам Санта-Барбара відкрилася вся. Ось ця. Правда, вона невеличка. От. А там море. А тут Санта-Барбара. Просто клас, просто супер. Просто цікаво дуже. Море, море, море. Отакої.